Друзі, сьогодні ми з вами детально розглянемо справжню легенду World of Tanks FV4005. Ця британська САУ не просто вражає своєю вогневою міццю, її бої – це окремий вид мистецтва, де кожен постріл може стати вирішальним. Але перш ніж ми перейдемо до її характеристик та тактики, давайте зануримось в історію створення цієї унікальної машини. Розробка FV4005 розпочалася у 1950-х роках, коли британські військові зіткнулися з необхідністю створення потужного протитанкового засобу, здатного боротися з новими радянськими танками. За основу було взято шасі tank Centurion, яке було модифіковано для встановлення 183-мм гармати. Перші прототипи FV4005 мали механізм заряджання, але він виявився надто складним та ненадійним. Тому було вирішено відмовитися від нього та перейти до ручного заряджання. Так з'явилася модифікація FV4005 Stage 2, яка й стала героїною нашого сьогоднішнього огляду. FV4005 – це вогнева міць, що не знає собі рівних. Головна зброя FV4005 – це її 183-мм гармата, калібр якої говорить сам за себе. Один влучний постріл з цієї гармати здатний знищити ворожий tank одним пострілом або ж завдати йому критичних пошкоджень. Уявіть собі ситуацію. Ви знаходитесь в засідці, чекаєте на свій момент, і ось, коли з'являється важкоброньований tank противника, ваш постріл перетворює його на купу металобрухту. Відчуваєте цю міць? Саме за такі моменти FV4005 так люблять гравці. Картонна броня є платою за вогневу міць. Так, FV4005 має свої слабкості, і головна з них – це слабке бронювання. Ця САУ дуже вразлива до ворожих пострілів, тому вам потрібно бути максимально обережними та завжди обирати правильну позицію на полі бою. Проте, якщо ви навчитесь правильно використовувати свою вогневу міць та маневреність, слабке бронювання не стане для вас непереборною проблемою. Скоріше, це стане додатковим стимулом для розвитку вашої майстерності. Тактика гри на FV4005 – це мистецтво виживання та знищення. Обирайте позицію з розумом. FV4005 – це не tank для лобових атак. Ваше завдання – займати вигідну позицію, з якої ви зможете ефективно обстрілювати ворогів, залишаючись при цьому в безпеці. Ідеальний варіант – це засідка або ж позиція, що дозволяє швидко сховатись після пострілу. Використовуйте свою мобільність, незважаючи на свої розміри, FV4005 досить мобільна, що дозволяє вам швидко змінювати позицію та ухилятися від ворожих атак. Використовуйте це для того, щоб здивувати противника та завдати йому несподіваного удару. Працюйте в команді. FV4005 – це командний гравець. Вам потрібно координувати свої дії з іншими танками, щоб досягти успіху на полі бою. Повідомляйте союзникам про свої цілі, просіть підтримки та допомагайте їм своїми потужними пострілами.
Розвивайте свою майстерність. Гра на FV 4005 потребує від гравця високої майстерності та вміння швидко приймати рішення. Вам потрібно навчитись відчувати поле бою, передбачати дії противника та миттєво реагувати на зміни ситуації. FV4005 – це tank для справжніх професіоналів та сміливців. Ця САУ – це виклик для тих, хто не боїться труднощів та готовий вчитися новому. Проте, якщо ви зможете опанувати FV4005, вона стане для вас не просто зброєю, а справжнім символом вашої майстерності та сміливості. Після всього сказаного вище можна з впевненістю зробити висновок, що FV4005 – це унікальний tank, який здатний подарувати вам незабутні емоції та вражаючі перемоги. Якщо ви готові прийняти цей виклик та стати справжнім майстром FV4005, тоді ця САУ чекає саме на вас. Дивіться відео, щоб побачити FV4005 в дії та переконайтесь в її неймовірній силі.